Мені сорок шість років, вісімнадцять років у нас не було дітей з чоловіком. Була і гормонотерапія, багато було років. Але, слава Богу, що вона хоч привела до свого результату. Ми народили хлопчика і дівчинку. Ну і після других родів, перві роди були кесареві, другі були дуже великі ускладнення. При первих була синігнойка занесена, вісім місяців не заживав живіт, дуже ми сильно, вісім курсів антибіотикотерапії пройшли, поки воно хоч чуть-чуть зверху зажило. Ну і зразу завагітніла донечкою, не дозволяли народжувати, але я сказала, раз вісімнадцять років не було, ніяких ніхто абортів робити не буде, навіть якщо ціною свого життя. Але, слава Богу, все, народилася чудова дівчинка. Ну, але при кесаревому січенні, другому, удалили матку, так як вже вона була синігнойка, удалили її. І після цього получився як штучний клімакс, так, мабуть, можна його назвати. І пішла сильно крепко вага. Пробувала й на дієтах сидіти, пробувала щось з цим робити, боротися, але нічого не получалося. Стрес був дуже... У нас ще було двоє прийомних хлопців. По досягненню ними дорослого віку трохи дуже багато проблем було. Все було до кучі. Начався стрес із... Перша вагітність була, завмер плод. Мене почистили, оце з тих пір почався стрес. Так як ми довго очікували на дитину. Потім народила, батько помер, з хлопцями проблеми, другі роди, і воно все, ну, дуже... Але життя продовжується, і якось тим треба жити. Наважилась на таку складну операцію, але надію, що все буде добре. Вчора була операція. Сьогодні вже мені набагато краще. Вчора, так як після операції було трохи з наркозу виходили, а сьогодні вже хорошо, більш-менш. Я себе почуваю добре. Надію, що вже завтра випишуть. Дякую лікарям, всій лікарні, лічно Андріану Остаповичу за таку методику, за його золоті руки. Щиро дякую йому. Дай Боже їм здоров'я і перемоги нам всім українцям. Велика вага – це завжди шкода здоров'ю.
Я з нею боролася багато років. Пробувала багато методів, але не вийшло. І фізично працювала, і хазяйство у нас було. Ну, але стрес, мабуть, все-таки дав свої коріння. І проблема і одежу знайти, вдягнутися якось більш-менш сучасно, похудати, <laughs> скинути вагу – це єдина мрія. Ну, я думаю, що вона вже осуществима. До цього вже осталося менше. Більше було б дойти сюди. Це, це було тяжче. Ну, це запутана взагалі історія. У мене є подружка в Польщі, вона мені давно скинула його номер телефону. А коли я побачила у Фейсбуці, ми, ми з ним списалися, він мені надіслав свій номер телефона, я його вводити, а він в мене є. Так що було дуже цікаво. Він в мене був, це було теж мені, ну, теж показник, що вже мені вже давали рекомендації мої близькі, бо вона колись раніше була київлянка, вона вже двадцять років живе в Польщі, і її знайомі розказували, бо вона теж щось трошки це хотіла зробити, вроді якби. Ну, навірно, ще трохи не дійшла. Сказала, що такий хороший лікар, їй рекомендували. Казали, що геніальний лікар. Ну так, що ще можна сказати? Дякую, тільки дякую. У мене була подружка, ми з нею навчалися в навчальному закладі. Ми давно з нею підтримуємо стосунки. Вона мені стала рідною сестрою, вона мене дуже підтримує. Дякую їй. Танюшка, ти рідна сестра моя, щоб ти це знала. Оксана, ти теж рідненька. Дякую вам за підтримку, за все. Дякую.
Це була дійсно важка операція, вона технічно важка була, без якихось несподіванок, однак особливості будови передньої черевної стінки пацієнта був край незручний для пацієнтів. Ми використали під час операції всі хитрощі, всі ноу-хау, які ми знали, і винайшли деякі нові. І таким чином, використавши ці нові прийоми, які зараз поповнили нашу скарбничку знань, ми змогли досягти оптимального результату. Пацієнт прооперований, виконана операція в повному обсязі, і сьогодні вона вже дає інтерв'ю, це пройшло менше двадцяти чотирьох годин, вона планується на виписку додому, з пацієнтом все гаразд. Тому а, треба, треба слухатись хірургів, до операції виконувати наші рекомендації. І все ж таки не треба боятися баріатрії. Приходіть, ми зробимо все, що від нас залежить для того, щоб ваша вага була знижена. Однак пам'ятайте, ви і самі маєте старатися і використати всі неопераційні методи до операції. Це спорт, це дієта, це консультація психолога, дієтолога, ендокринолога. І лише використавши весь цей арсенал, можете приступати до баріатрії. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!